Ну, я хочу сказати, що, мабуть, будь-який оператор БПЛА, він змушений постійно навчатися, тому що сучасна війна, вона характеризується швидкою зміною обстановки. Ворог теж не стоїть на місці, прогресує, ворожі засоби радіоелектронної боротьби постійно оновлюються, удосконалюються. І перед нами, як перед операторами БПЛА, перед зовнішніми пілотами, завжди кожен, ну не кожен прям політ, але кожен новий день це якийсь <laughs> новий виклик. Тому що буває таке, що ти сьогодні виконуєш бойове завдання, в тебе все нормально. Завтра той самий стартовий майданчик, той самий район розвідки, але тебе починають подавлювати ворожі засоби РЕБ. Ти намагаєшся від них якось уходити, але вони слідкують за тобою, і якщо ти не будеш розуміти елементарних базових основ, ти не зможеш виконати завдання. Тому що у нас були такі вильоти, що доводилося кілька разів за політ міняти висоту мачти антени. Тобто її приходилось то опускати, то піднімати, змінювати місце положення антени.